Смачнющий пиріг з чорною смородиною. Беру смородину, вершкове масло холодне з холодильника, перетираю його пальцями з борошном, додаю сіль, цукор, перемішую, додаю яйце та замішую тісто, охолоджую його один час у холодильнику. Беру наше тісто та у формі розподіляю його рівномірно по формі, випікаю і готую тим часом начинку. Сметану змішую з ванільним цукром, з цукром, з двома яйцями. Це все гарненько перетираю. Дістаю з духової шафи нашу заготовочку, викладаю смородину рівномірно, посипаю цукром, розподіляю, щоб все було рівномірно, посипаю кукурудзяним крохмалем, заливаю начинкою і буду ще випікати у духовій шафі до готовності. Ось такий пиріг в нас вийшов. Смачного!